І всім привіт, з вами я, Бобер двадцять один К, і сьогодні апаємо Тару на максимальний рівень. Погнали! І всім приятного просмотра, як я апаю. На цьому моменті ми забираємо собі центр, трошки відходимо і опять забираємо. І починається лютий тріндець. І тут в противників одинадцять кристалів, я починаю їх жорстко піджимати, но мене вбивають, і тут Пайпер просто витащить з моїми клонами катку. Едгар без дізлайків не Едгар. Ну, в кінці кінцями ми виграємо. І от наступна катка. В мене в тімі Хенк, Ніта, проти нас Кензі, Комар з мутацією і Бліон. І тут я роблю стягнув, стягнув, і ми виграємо, бо в мене десять гемів. І тут у нас фінальна каточка. У мене в тімі Вольт Джесі, проти нас Лілі, Джесі і Прімо. В Джесі не було суш, васабі точніше, і в Авель Прімо було васабі. Ну, дивіться, як ми їх виграли. Тут Лілі допустила велику помилку, напала на Тару, в якої були тіні. І тут я роблю опять стягнув, стягнув, і ми виігруємо.
Я зараз вам покажу їхні аккаунти. Дивіться аккаунт першого чела. Вот його всі максимальні. І таке проти нас попалось, але ми їх виграли. Ну все, переходимо до другого. Вот другий. Це у нас був Ель Прімо тоді грав. Просто пару максимальних, но теж дуже хороший аккаунт. І приступаємо до третього. Вот аккаунт останнього типа. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся. Всім пока.